Медичний центр Evidence – це згуртована команда прогресивних спеціалістів.
Для команди лікарів та медичних сестер та іншого персоналу, консультантів з грудного вигодовування, адміністраторів, є принципово важливо розуміти, усвідомлювати і чітко знати, що те, чим ми займаємось, те, що ми робимо для наших пацієнтів, для жителів міста, області, що це повністю відповідає сучасним науково обґрунтованим поглядам, що це повністю відповідає позиції сучасної світової медичної науки, що ті рекомендації, які надаються, вони повністю узгоджені. Наша спільна мета це є надання медичної допомоги дітям в найкращому вигляді, в найкращому виконанні, настільки, наскільки це можливо взагалі на сьогоднішньому етапі розвитку медицини.
Наш медицинский центр может дать самое главное – это уверенность родителей в том, что дети будут иметь адекватную помощь, адекватный совет от врача, от медсестры. И этот совет, который будут давать наши коллеги, он будет унифицированный. Не будет так, как говорит доктор Комаровский. Один врач говорит одно, второй второе. На один и тот же заданный вопрос нескольким нашим коллегам вы получите одинаковый ответ. Практически одинаковый, в том числе будет одинаковое лечение.
Окремо хочу підкреслити, що дуже важливими членами команди Evidence є наші медичні сестри. Ми дуже прискіпливо підходили до відбору середнього медичного персоналу, зважаючи не лише на професійні, а й на людські якості. Впродовж багатьох місяців ми навчали та тренували наш середній медичний персонал. Саме тому ми впевнені в їх кваліфікації та можемо сміливо на них покластися.
Наші лікарі та медичні сестри особливі тим, що ми всі думаємо в одному напрямку, притримуємося одних і тих самих поглядів, і всі дотримуються принципів доказової медицини.
Хочу зазначити, що медичний центр Evidence активно підтримує грудне вигодовування. Саме тому у нашій команді є три консультанти, які допомагають молодим батькам.
Ми глибоко переконані, що завдання лікарів не лише вилікувати конкретне захворювання, а і навчити дітей, навчити батьків, як потрібно вирішувати ті чи інші найбільш поширені питання, найбільш поширені проблемні ситуації.
Ми намагалися створити медичний центр, який би був максимально адаптований до перебування сімей з дітками, тобто створити kids-friendly атмосферу, щоб діткам було затишно і не страшно, а батькам комфортно.
Наша команда — це перш за все дуже добрі, чуйні люди. Це люди, які дуже люблять вчитися, люди, які люблять допомагати, і люди, які змінюють медицину на краще.
Ми не дарма обрали таку назву Evidence. З одного боку, це фрагмент такого поняття, як Evidence-Based Medicine, медицина заснована на доказах. А з іншого боку, це перекладається як доказ або свідчення. Можна без перебільшень сказати, що Evidence – це доказ нашої любові.
Доказательство нашей любви к профессии, доказательство нашей любви к людям, к детям, доказательство любви родителей к своим детям.
Робота педіатра неможлива без щирої любові до своїх пацієнтів та професії медицини.
Работа детского доктора, она всегда добрая, вдумчивая и нелегкая.
Лікарі та медичні сестри то, на жаль, не супергерої з якимись надприродніми можливостями. І, можливо, не все і не завжди вдається так, як нам би хотілося, але разом з тим можу запевнити, що кожен член колективу медичного центру Evidence докладає максимум можливих зусиль для того, щоб виконувати свою роботу кваліфіковано, ефективно, Позитивно, так, тому що ми приділяємо дуже велику увагу не лише якості і консультації, якості тієї інформації, якою ми керуємося, з якою працюємо, але ми надзвичайно велику увагу приділяємо саме спілкуванню з пацієнтами, налагодженню партнерських стосунків. І ми дуже розраховуємо на те, що і наші пацієнти також будуть з нами налаштовані на одну хвилю, і буде складатися взаємна повага, взаємна довіра заради роботи на спільний результат – це здоров'я наших маленьких пацієнтів.
Я хочу пожелать нашим маленьким пациентам и их родителям быть счастливыми и здоровыми. И хочется пожелать, чтобы встречи наши были профилактическими.
Здоровые и счастливые дети растут только в здоровых и счастливых семьях. Поэтому я желаю всем полноценных, здоровых и счастливых семей. И в таких семьях много детей.
Діти – це любов, і ми своїми руками плекаємо цю любов. І заради дітей ми будемо творити добро. Команда Evidence працює для вас. Ми будемо раді вас бачити.